Не хочеться, але доведеться. Вночі Дональд Трамп зідзвонився із Володимиром Зеленським і після цього заявив, що якщо Путін і далі ігноруватиме мирний процес, то він нарешті введе проти Кремля санкції. А віце-президент Джей Ді Венс – це той, який ще нещодавно казав, що українці якісь дивні, бо не люблять росіян, заявив, що Путін хоче надто багато, тому з ним неможливо домовитись. То чи правда Білий дім нарешті готовий перейти від пряника до батога у відносинах з Росією? Розбиралася РБК-Україна. Сьогодні вночі Трамп знову зідзвонився із Зеленським. Це сталося після того, як напередодні український парламент ратифікував угоду зі США про спільний видобуток корисних копалин. Однак говорили президенти не так про економічну співпрацю, як про закінчення війни.
Ми говорили з президентом про спільні дії, про підтримку Сполучених Штатів Америки, яка так потрібна, про тиск на Росію, тиск заради миру. Ми обговорили ситуацію на фронті. Ми обговорили дипломатичну роботу, говорили про те, як наблизити реальне і тривале припинення вогню.
Трамп після розмови із Зеленським закликав Росію до 30-денного припинення вогню. Інакше пригрозив Росії санкціями.
Це припинення вогню має зрештою будуватися у напрямку мирної угоди. Все це можна зробити дуже швидко, і я буду доступний будь-якої миті, якщо знадобляться мої послуги.
Також учора Трамп заявив, що як не крути, але прийшов час для рішень.
Ми підходимо до моменту, коли доведеться ухвалювати певні рішення, але я цьому не радий.
Такі заяви від Дональда Трампа в принципі чути дуже незвично, адже раніше він погрожував в основному Україні, а Путіна хіба хвалив за нетривіальний розум і хитрість.
Вони вважали, що Росія, якщо вона пішла на переговорний процес, вона дійсно щира в цьому. Сьогодні вони розуміють, що вона не щира, але це треба перебудувати в ту стратегію, яка мала дати їм результати. Ну, мається на увазі стратегію домовленостей з Росією. Ви тут, тут поступаєтесь, тут, тут ми йдемо на певні компроміси, я маю на увазі Сполучені Штати, тут у нас є спільні інтереси і так далі. Просто, на мій погляд, Сполучені Штати не врахували одну дуже важливу складову. Росія є васальною сьогодні країною з економічної точки зору для Китаю. Китай абсолютно точно, який готується до масштабного геоекономічного протистояння зі Сполученими Штатами, ну, м'яко кажучи, навряд чи віддасть вже те, що він вважає своїм. І Сполучені Штати вважали, що Росія є розпорядником цих ресурсів, а це не так.
Однак на цьому дивина не закінчується. Віце-президент США Джей Ді Венс, коментуючи переговори з Росією, заявив, що росіяни просять занадто багато, і Кремль не може розраховувати на територію України, яку вони не захопили.
Тут мова йде про заяви Путіна, що для закінчення війни Україна має повністю вивести війська з території Донецької, Запорізької та Херсонської областей, бо він вважає їх своїми.
Наша позиція полягає в тому, що ми не хочемо колапсу України.
And our attitude is we don't want Ukraine to collapse.
Ми, очевидно, хочемо, щоб Україна залишалася суверенною країною, але Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть територію, яку вона ще навіть не захопила.
We obviously want Ukraine to remain a sovereign country, but Russia can't expect to be given territory that they haven't even conquered yet. And that's one of the things that they put down in that.
Щоправда, після таких, здавалось би, тверезих слів Венс знову взявся нахвалювати Росію. Каже, в Кремлі так поводяться, бо вони перемагають на фронті. А українці хочуть припинити вогонь, на його думку, через те, що справи йдуть не дуже добре. Хоча насправді все зовсім не так. Темпи російського наступу падають із кожним місяцем. Щоб усвідомити це, достатньо згадати, що Путін хотів захопити Покровськ до кінця минулого літа. Натомість російська армія досі навіть не змогла увійти в місто. Однак українські політики наголошують, не варто надто гостро реагувати на такі заяви, адже це не спосіб применшити успіхи ЗСУ, а намагання виправдати власні невдачі в переговорному процесі з Росією.
Це не розраховано на Україну, це не розраховано на нас з вами. Це розраховано виключно на внутрішній ринок для того, ну, політичний, американський, виключно для того, щоб пояснити, чому немає таких швидких результатів, чому немає швидкого там домінування Сполучених Штатів у ключовій на сьогоднішній день на європейському континенті війні, яка буде впливати на правила поведінки там на десятиріччя вперед. І для того, щоб пояснити своєму виборцю, чому це складно, він говорить про ті чи інші пояснення. В даному випадку він говорить, що Росія – це там масштабна, ресурсна, велика мілітарна країна, з якою там, ну, безумовно, було б тяжко справитись.
Тим часом у Путіна знову заговорили про зустріч із Трампом. Його помічник Юрій Ушаков сказав, що сторони рухаються у бік зустрічі. Однак на заваді сильного зближення Путіна і Трампа стоїть Китай, який вважає Росію зоною свого впливу. До речі, після вчорашньої зустрічі в Кремлі МЗС Китаю повідомили, що глави двох держав обмінялися думками щодо кризи в Україні та інших питань. Сі Дзіньпін вперше публічно закликав Путіна укласти справедливу і міцну мирну угоду. Але при цьому заявив, що Китай виступає за те, що корінні причини кризи слід усунути, чим, власне, повторив методичку Кремля.
Я думаю, що Путін буде і далі маневрувати. От зараз закінчаться ці свята для Путіна, і наступного тижня, я думаю, що буде спроба відновити переговори з Трампом. Ну, Пєсков вже на це натякнув, що в Кремлі все ж таки хочуть, щоб Путін зустрівся з Трампом. Я думаю, що і Трамп теж хоче. Там теж сигнали такі йдуть, що треба переговори продовжувати. Тому, я думаю, переговори відновляться. Я думаю, Китай розуміє, що для Москви це важливо. Просто вони сказали, ну, я так трошки спрощу, що, ну, по війні домовляйтеся, це ваша справа.
Я думаю, що зараз Китаю це менше цікаво. Можна там домовлятися по санкціях і так далі. Але от тут наші інтереси, і тут не чіпайте.
Попри те, що Китай нині для Путіна є значно важливішим партнером, ніж США, він не поспішає розривати контакти із Трампом. Чого варта тільки реакція, точніше, відсутність реакції Кремля на заяву, що то США виграли Другу світову.
Москва, яка б раніше, от на таку заяву Трампа щодо того, що США перемогли в Другій світовій війні, раніше з боку Москви була б істерика просто. Вони б, ну, такий пропагандистський шабаш влаштували. Як це так? У Росії відбирають її головну перемогу і тому подібне. А зараз така дуже стримана, я б сказав, така завуальована реакція. І це от якраз теж свідчення того, що перемовини з Трампом залишаються для Путіна важливими, значущими.
Однак, попри це, здається, терпіння Трампа нарешті закінчується. І все-таки існує вірогідність, що незабаром США перейдуть від погроз до дій. Адже очевидно, що Путін закінчувати війну чи оголошувати реальне, а не номінальне триденне перемир'я задля власної безпеки на Червоній площі не збирається.
Що росіян неможливо відірвати від Китаю. Вони переоцінили суб'єктність Росії і, до речі, недооцінили суб'єктність України. Так? Скільки там тиснули, кричали, от вам 500 мільярдів, ви нам винні, за 2 години підписуєте, все закінчилось тим, що, можливо, 350, то невідомо коли. Ну, головне, Україна досягла те, що закупівля зброї відновлена. Це головне для нас на цьому етапі.
РБК-Україна і далі триматиме вас в курсі переговорного процесу. То, щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.